дев'ятнадцятого травня в Україні вперше розпочався Національний тиждень безбар'єрності. Протягом семи днів по всій країні проходять заходи, які формують у суспільстві культуру безбар'єрності. Тут йдеться не лише про фізичну доступність, а й про можливість вільно навчатися, працювати, подорожувати, користуватися офлайн та онлайн послугами, а також впливати на життя громади та країни. Про те, як Вінницька громада рухається у напрямку безбар'єрності, поговоримо у студії новин із головою правління громадської організації «Гармонія» Людмилою Нецкіною. Вітаю вас, пані Людмило.
Вітаю.
Отже, власне, що таке безбар'єрність?
Безбар'єрність у нас чомусь багато років, да, говориться тільки пандуси, але насправді безбар'єрність – це набагато ширше поняття. Навіть в двадцятому році була прийнята стратегія безбар'єрності, де говориться не про тільки фізичну безбар'єрність, а про оцих шість напрямків: про фізичну, не знаю, суспільну, політичну, економічну. Тобто це набагато ширше поняття, і тут говориться саме про те, що всі послуги, все, що створюється людьми для людей, воно має бути доступному, доступному для всіх. Тобто це не говориться тільки про людей з інвалідністю, це говориться і про, не знаю, про людей старшого віку, про батьків з дитячими візками, тобто про, я не знаю, людей, які мають якісь психічні або когнітивні порушення. Тобто це взагалі говориться про всіх. Тобто не якусь конкретно обрану категорію, а, а загалом, загалом про всю громаду, якщо ми будемо говорити безпосередньо про Вінницьку громаду.
За останні кілька років, власне, Вінницька громада зробила, можна сказати, квантовий стрибок у розвитку доступного простору. Чи стало містом справді зручніше пересуватися?
Так, Вінниця стала набагато доступнішою. Навіть, ну, навіть якщо говорити в порівнянні, Вінниця завжди була доступнішою за багато міст України, але за останній період Вінниця бага-, Вінниці почали багато робити. Ну, я розумію, можливо, десь це і пов'язано з військовим, з військо-, з повномасштабною війною, тому що зараз людей з інвалідністю стає більше, і тим паче це наші військові, які нас захищали. Тому десь, можливо, в цьому напрямку робота почала десь більше робитися, і про це почали більше говорити, що це є важливим, тому що ми, які тут в тиловому місті, ми маємо потім гідно дивитися в очі тим людям, які нас захищали, і які мають можливість користуватися всіма тими послугами, які користуються і люди, які не мають якихось певних порушень. В Вінниці, насправді, я самостійно можу дістатися від дому до своєї роботи. Я можу в Вінниці самостійно дістатися від дому, не знаю, до кінотеатру, до театру. Тобто, бо чомусь нас раніше говорили люди з інвалідністю, лікарня, аптека, да, там, якийсь такий обмежений перелік закладів. Але насправді в Вінниці я нас-, можу дістатися в будь-яку точку нашого міста Завдяки громадському транспорту. Багато я можу куди пройти просто пішки, гуляючи з друзями. Це теж є ота безбар'єрність і ота зручність, де я можу там з, з друзями просто пройтися, прогулятися. Для мене це дуже важливо.
Ви, власне, згадали про громадський транспорт. Наскільки він адаптований для людей на кріслах колісних і батьків з візочками?
Ну, наскільки я знаю статистику, то понад шістдесят відсотків громадського транспорту в Вінниці є адаптованого, але е, насправді тут є і в поміч ще оці додатки, які є, да, там, е, створені саме для громадського транспорту, де ти можеш дивитися, який транспорт, да, буде йти, тобто і вже собі розраховувати час. Тобто, якщо раніше там вони одиничні були низькопідлогові тролейбуси, і ти зимою мусив стояти чекати в холод, то зараз ти можеш подивитися по додатку, що там в такий-такий час буде йти такий низькопідлоговий транспорт, і ти можеш цим скористатися. Це теж про зручність і про доступність. Тобто тут не говориться тільки, да, про цю безбар'єрність, тут для всіх. Тобто кожна людина собі може, а я не хочу їхати старим тролейбусом, я хочу їхати сьогодні новим. Собі подивився в додатку, і ну, це прекрасна опція. І так само і е, якщо ми говоримо про транспорт, то це не тільки рухомий склад, а це інфраструктура, да, це і зупинки громадського транспорту. Е, У нас там в Вінниці вперше застосували касельський бордюр для того, щоб мінімізувати сторонню допомогу при потраплянні в транспорт саме для людини з інвалідністю або так само для мам з дитячими візками. Тобто, коли є касельський бордюр, водій під'їжджає там в рівень, опускає тролейбус, то я можу самостійно зайти. По-перше, це час, який тролейбус іде, да, він не забирає там тих декілька хвилин, поки водій вийде. Ну і так само це про оцю самостійність, коли ти не потребуєш сторонньої допомоги. Це, ну, це дуже важливо, коли ти можеш сам, а не чекати, що тобі хтось все-таки прийде і допоможе.
Тобто місто стає все ж таки доступнішим.
Так.
А як на рахунок бізнесу? Чи підлаштовуються вінницькі підприємці, власне, до нових потреб?
Ну, насправді ми багато з бізнесом також працюємо, і є запит, навіть інколи є запит саме сформований від бізнесу, про те, що вони готові адаптувати свої приміщення. Я з багатьма бізнесами вже працювала, і ну, вони хочуть і адаптувати, наприклад, якщо це кафе, ресторани, вони готові адаптувати для своїх клієнтів. Але є й такі бізнеси, які готові адаптуватися вже для того, щоб до них прийшли працювати люди. Тобто багато хто говорить, що від, ну, в них в колективі багато хто пішов воювати. І зараз вони готуються до того, що ці люди повернуться. І ніхто не знає, да, в якому стані людина повернеться, чи буде в неї там інвалідність, чи не буде, чи буде в неї якесь порушення, чи не буде.
Повернуться.
І вони вже зараз про це починають думати, про те, щоб коли люди повернуться, щоб їм було комфортно і зручно, і щоб в колективі, да, не було там якихось моментів, з якими треба буде працювати вже, знаєте, як гасити пожежу, а не це можна зробити на випередження.
От, власне, чи багато такого соціально відповідального бізнесу, який готовий приймати на роботу людей з інвалідністю?
Ну, я прям за весь бізнес не можу говорити, да, тому що з усім бізнесом я не працюю, але є багато безпосередньо і великих компаній в Вінниці. Наприклад, компанія «Неста», яка в нас виробляє сонячні панелі, яка є там однією з таких відомих в Україні. Вони прийшли з запитом про те, що вони готові адаптуватися. І багато торгових центрів, які в нас знаходяться. Знаю, що напередодні був підписаний меморандум між Вінницькою міською радою та Скайпарком. Тобто я теж розумію, що бізнес готовий до того, що, ну, готовий працювати над цією безбар'єрністю і не тільки фізичною. Так само, не знаю, ми працювали безпосередньо з кафе, ресторанами, магазинами, які готові як до адаптування, до того, що буде адаптований простір, так і до того, що до них прийде хтось працювати в команду.
Якщо говорити про безбар'єрність, над чим ще потрібно зараз працювати?
Ну, насправді, я вважаю, що тут, напевно, потрібно працювати з свідомістю, тому що не, якщо, наприклад, з виконавчими органами влади, да, які там працюють, які створюють якісь міські простори, ну, вони вже розуміють і знають, чому це важливо створювати. Але от пересічні громадяни, бізнес, да, той самий, бо, ну, є частина бізнесу, які готові, але є і частина бізнесу, які, в принципі, для них, ну, це все якесь дике, і вони, вони, ну, типу, ні, нам, нам таке не потрібно. Тому важливо все-таки працювати з свідомістю. Думаю, якщо кожна людина буде розуміти, що це важливо, то, напевно, в нас і не буде цих питань, чи що нам ще потрібно зробити для того, щоб Вінниця або, там, не знаю, країна стала безбар'єрнішою. Якщо кожна людина на своєму місці буде розуміти, що це, як це робити, ми готові, а ми готові всьому допомогти. Ми готові прийти, ми готові проконсультувати, ми готові, я не знаю, десь, можливо, порадити. Тобто тут це має бути якийсь діалог і робота, яка, яка, я думаю, що ще не скоро буде завершена для нас.
Дякую, пані Людмило, за розмову, а глядачам нагадаю. У студії новин про безбар'єрність і доступність говорили із головою правління громадської організації «Гармонія» Людмилою Нецкіною. А ми продовжуємо випуск новин.